Перші 400 метрів. План з'єднати тротуаром місто з мікрорайоном Капсуль втілюється в життя.
Відповідно до проведених тендерів у нас проводяться роботи по прокладанню велосипедної тротуарної доріжки по вулиці Кутузова. Це порядка 400 метрів буде прокладено зараз. У нас плани продовжити ці роботи. Буде проведений тендер ще на продовження доріжки. Роботи там тривають. Це звичайні зараз стандарти, вони розмічаються, доріжка, вона разнокольорова. Ну, як загалом прийнято, червоний колір – це велосипедна, інша пішохідна. Ну, планується у нас довести в першу чергу до моста, а взагалі в планах, щоб до Некрасова, до кругового руху.
Попередньо на частині узбіччя, де облаштовують тротуар, було виконано підготовчі роботи.
Там була обрізка дерев, це передбачено проєктом було. Це пов'язано з тим, що, по-перше, там практично пірамідальні тополі всі, це дуже аварійні дерева, під час вітру вони, гілля падає, а вони безпосередньо біля доріжки росли. Зараз там частина будуть викорчовуватись, подивимось, може хімічним способом якось попробуємо, є такі пропозиції, щоб хімічним способом їх видалити. Висаджено у нас 51 липка. Це навіть більше, ніж там було видалено.
Поряд з новим тротуаром з'явиться і нове дорожнє покриття. За словами Геннадія Милашенка, по вулиці Кутузова капітально відремонтують ділянку дороги.
Частина у нас там, де укладається тротуарна доріжка, і від перехрестя у нас планується, там зробили у нас водовідведення, тому що завжди після дощів там калюжа велика стояла. Зробили ливневе водовідведення, і частина буде укладена сплошним шаром асфальтного покриття.
Ходять новим тротуаром уже і мешканці будинків по вулиці Робочій. Частина доріжки зроблена, у планах продовжити далі.
Також у нас прокладена доріжка, частина по вулиці Робочій, по непарній стороні вулиці. Зараз також тривають підготовчі роботи і будуть продовжена доріжка до залізної колії, до туди, поки що до туди буде.
До роботи з прибирання вулиці Шостій залучили внутрішньо переміщених осіб. Роботи в цьому напрямку активно тривають по всьому місту.
У нас дуже активно працюють залучені через міський центр зайнятості. Там дуже багато людей тимчасово переміщених осіб. Вони дуже показують себе як активні працівники. <clears throat> Наша задача забезпечити їх технікою, але у нас навіть об'ємі ми додатково залучаємо, тому що люди багато працюють і повинна ці роботи підкріплятись технікою. Так що зараз вони працюють під Очищенню узбіч. Також ми активно продовжуємо роботу по вивозу гілок, листя, сміття.
Продовжують у Шостці і роботи з облаштування клумб.
В цьому році досадили ще клумбу біля спорткомплексу «Зірка». Там одна була в минулому році, в цьому році повністю її розробили.
Триває у місті і ямковий ремонт доріг. Також комунальники продовжують працювати, щоб зробити Шостку красивішою та охайнішою.